Пускати місто Хмельницький, вони там починають.
До цьогорічного опалювального сезону в області підготувалися ґрунтовно, каже заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль.
Ця бездіяльність комерційної структури.
Відремонтували всі котельні і мережі Ж К Г, провели необхідні розрахунки за енергоносії.
Я не відповідаю за
Проте наразі стовідсоткове опалення отримали тільки об'єкти соціальної сфери краю – лікарні, школи, дитячі садочки. У житловому секторі тепло з'явилося частково.
Сьогодні опалюється десь приблизно п'ятдесят відсотків житлових будинків. В основному це будинки, які мають автономне опалення, і частково ми розпочали опалення і в місті Хмельницькому, і в місті Шепетівка, Волочиську, Дунаївці, і по майже всіх райцентрах.
Готуючись до нового осінньо-зимового періоду, краяни підписали необхідні договори на постачання в область газу, каже посадовець. Але ліміти блакитного палива чомусь не виділені і до сьогодні. Леонід Гураль називає причини.
Це бездіяльність комерційної структури «Нафтогаз України», яка не зуміла своєчасно забезпечити лімітами згідно заключених договорів. Друге, така ж комерційна структура «Облгаз», яка повинна забезпечити подачу газу на наші теплові е, комунальні підприємства, на сьогоднішній день своє завдання не виконала. На нашу думку, керівництво облгазу, яке належить до другої політичної сили, яка є опонентом до діючої влади, не виконала своїх зобов'язань, можливо, з тою метою, щоб визвати в людей незадоволення.
Не сьогодні-завтра газівники обіцяють затвердити ліміти і нарешті дати необхідний газ для області, каже Леонід Гураль. І додає, інакше обласна влада вирішуватиме проблему радикальними методами.
Очолимо разом з вами, будемо об'єднувати всі зусилля наших людей по боротьбі з цими комерційними структурами, які працюють проти людей Хмельницької області. Якщо на протязі найкоротший термін, день-два, не будуть покращені газозабезпечення і теплопостачання наших жителів, ми будемо просити людей, щоб люди нас підтримали по наведенню порядку в цих комерційних структурах.
Наразі за теплопостачальними підприємствами Хмельниччини рахується більше ста тисяч гривень боргу так званої різниці в тарифах. До кінця року уряд обіцяє погасити заборгованість. А поки що на обласному рівні готуються вжити всіх можливих заходів, аби забезпечити теплом оселі краян. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.